Доброго дня, мене звати Олег Лущак. Я понад 20 років займаюся науковими дослідженнями і фактично останні 15 років я працюю в галузі старіння, я досліджую молекулярні механізми старіння, фактори, які пришвидшують старіння або сповільнюють, що ж відбувається з нашим організмом з віком. І, звичайно ж, дуже-дуже багато ризиків викликає старіння. Тобто це є один з основних таких факторів ризику для розвитку патологій, пов'язаних з віком. Ну і, звичайно, шкіра – це те, що дуже сильно дійсно відчуває як вплив навколишнього середовища, так і вікові зміни. І, звичайно, я так зрозумів, що наш сьогоднішній семінар саме пов'язаний з тим, як же ж підтримувати шкіру, як підтримувати наш організм і шкіру, зокрема, зсередини. Отже, хочу почати з такої фрази від ікони стилю Софі Лорен, яка постійно наголошувала на тому, що за красу варто боротись. Від себе хочу додати, що краса – це надзвичайно кропітка праця, яка починається в першу чергу з любові для себе і розуміння потреб вашого тіла в залежності від віку. Тобто краса не тільки потребує жертв, але й постійної, постійної, постійної роботи. Звичайно, мріяти, бути красивим – це замало, тому що мрії – це добре, але для цього треба ще дійсно щось робити. І все більше і більше з появою нових технологій люди витрачають значні кошти на різні косметологічні процедури, на доглядову косметику. Проте дуже часто, скажімо так, недопрацьовують з точки зору розуміння, наскільки важливо і харчування. Тобто здорове харчування не менш важливе для успіху будь-якої процедури, взагалі пов'язані з підтримкою, скажімо так, зовнішнього вигляду і внутрішнього, зокрема. Тобто неважливо, які ви процедури робите, якщо з середини немає забезпечення необхідними, скажімо так, будівельними блоками, кофакторами, стимуляторами, макро- та мікроелементами, з великою ймовірністю ваші процедури будуть не такі вдалі і будуть давати не такі очікувані результати, як ви собі уявляли. Отже, для будь-яких зовнішніх процедур важливо розуміти, що обов'язково має бути поживна їжа, має бути достатнє надходження вітамінів, мінералів для забезпечення якраз функціонування такого молекулярного механізму підтримання стану шкіри. Тобто є стовбурові клітини, які постійно забезпечують відновлення шкіри, а також, звичайно, є фактори, які підтримують фібробласти, тобто клітини, які саме забезпечують вироблення формених елементів шкіри, тобто формені, а також, як ми вже сьогодні чули, гіалуронова кислота, яка і забезпечує підтримку такого, скажімо, гідратації, тобто збереження вологи в шкірі, це так само є визначальним для запобігання зморшок, для здорового вигляду шкіри. І тому дуже-дуже важливо звертати увагу і на інші аспекти забезпечення шкіри, окрім косметичних процедур. І знову ж таки, краса, звичайно, що йде з середини, тому що якщо є нестача певних поживних речовин, який би зовнішній вигляд ви, верніше, зовнішні процедури ви не робили, якщо немає підтримки з середини, то це може призводити до зниження ефективності процедур, по-перше, а по-друге, навіть до погіршення стану навіть без процедур. Це може бути проявлятись у сухості шкіри, злущувань, появу всяких небажаних проявів, таких як прищі та інші дефекти. І, звичайно, що прискорене старіння, з яким ми всі з вами намагаємося впоратись. Звичайно, старіння – це незворотній процес, проте ми можемо дуже значно сповільнити його, використовуючи певні косметичні процедури і забезпечуючи, звичайно, функціонування, власне, наших молекулярних механізмів, задіяних у підтримці стану шкіри зсередини. Отже, обов'язково необхідно турбуватись не тільки про косметичні процедури і витрачати на них кошти, але і дбати загально про здоров'я. І от як вже зауважували, що сон дуже необхідний, правильне харчування дуже необхідне, ментальне здоров'я дуже необхідне, але сьогодні, звичайно, у нас тема стосується шкіри, через то повертаємося, власне, до шкіри і до колагену. Це основний білок шкіри, який забезпечує основні такі основний стан шкіри. Отже, колаген є основною складовою шкіри, і дуже-дуже велика проблема полягає в тому, що з віком вироблення колагену знижується, вироблення еластину знижується, рівень гіалуронової кислоти знижується, тобто відбувається таке комплексний деклайн всіх основних структурних елементів шкіри, а також елементів, які забезпечують її пружність. І в даному випадку дуже, звичайно, важливо використовувати конкретні дієтичні добавки, які і дозволяють її підтримати її стан саме зсередини. Тут, звичайно, дуже гарно використано штучний інтелект для того, щоб показати, наскільки може відрізнятись шкіра людини, яка, скажімо так, дбає за себе і яка очікує, що така шкіра, як в 20, буде і в 50, але, звісно ж таки, над собою треба працювати. І дуже-дуже багато досліджень показали, що дійсно кількість колагену з віком знижується. Хтось каже, що це втрата колагену. Я не дуже з цим погоджуюсь, адже це зменшення колагену, це в першу чергу через зниження, відбувається через зниження його синтезу. І колагену, і еластину. І отут от дуже чітко видно, що молода шкіра має високу кількість або концентрацію колагену і еластину. Коли вік там приблизно 40 років, відбувається і пришвидшена деградація колагену і еластину з одного боку, і з іншого боку це сповільнення синтезу, тобто це динамічний такий процес, починається утворення зморшок, і, звичайно, коли вже в старшому віці, то ми бачимо дійсно поглиблення зморшок, і це знову ж таки викликано тим, що формені елементи здорової шкіри, їхня кількість знижується з віком. Отже, що нам потрібно робити для того, щоб забезпечувати, скажімо так, здорове функціонування нижніх шарів шкіри, які забезпечують утворення нових фібробластів, які в свою чергу синтезують колаген, еластин, також гіалуронова кислота. Тобто будь-який організм щоденно потребує певної кількості білка, в залежності від активності, від типу або стилю життя. В середньому це приблизно 0,8, 1,2 грами. 1,2 грами – це, як правило, під час фізичних навантажень. І фактично це забезпечення всім необхідним різних клітин нашого організму, і це тільки для підтримки. Тобто 0,8 – це мінімально 0,8 грама на кілограм. Це необхідна кількість тільки для забезпечення підтримки функціонування м'язів і синтезу внутрішньоклітинного білка, всяких формених елементів. Тобто тільки для підтримки нам обов'язково необхідна мінімальна кількість білка. Якщо не відбувається достатньо надходження білка в організм, відповідно, виникають певні проблеми, і це надзвичайно важливо, особливо з точки зору колагену, оскільки колаген складає 80% нашої шкіри. І якщо взяти навіть з цілого організму, це 30% білків, тобто білку організму. Тобто, якщо організм недоотримує білок, в першу чергу страждає шкіра з великою ймовірністю. А достатня кількість колагену – це і міцність не тільки шкіри, але й кісток, суглобів, сполучної тканини, це також функціонування нашої нервової системи, а також багато інших. Звичайно, білок складається з амінокислот і, відповідно, є, скажімо так, кислоти, які може наш організм синтезувати, це замінні, а також є незамінні, які можуть надходити тільки з їжі. Тобто, якщо незамінні амінокислоти організм, замінні амінокислоти організм ще може синтезувати, то відсутність незамінних амінокислот або недостача, це дійсно може мати дуже плачевні наслідки, і, зокрема, до складу глікогену входить одна незамінна амінокислота – лізин, який наш організм не може синтезувати. Через то ми мусимо поповнювати ці запаси за рахунок зовнішнього надходження. Зокрема, це можуть бути тваринні білки, які, в свою чергу, значно краще засвоюються, ніж рослинні. І, звичайно, дуже важливо звернути увагу на те, що тваринні білки і рослинні відрізняються по амінокислотному складу. Зокрема, для того, щоб, наприклад, отримати той же самий лізин, дуже рекомендують споживати тваринні білки, ну, можливо, і риба, яйця, молочні продукти. І дійсно, якщо ви відчуваєте або розумієте, що ваш організм недоотримує, наприклад, ви вегетаріанець, то вам дуже-дуже необхідно, я навіть рекомендую зі свого боку, отримувати або споживати певні додаткові джерела, це можуть бути певні дієтичні добавки, сьогодні ми про них з вами будемо говорити так само. Отже, для підтримки, скажімо так, пулу колагену в організмі обов'язково треба підтримувати певний рівень амінокислот. І от не знаю, як це порахували, звичайно, це залежить від швидкості метаболізму, від навантажень. Якось вчені підрахували, що для забезпечення нормального синтезу колагену потрібно споживати, наприклад, якщо це в еквіваленті курячого філе 300-350 грам, що дуже багато, ну, або 5 яєць, так, це можливо з'їсти, але з іншого боку, ви не будете кожен день споживати таку кількість яєць, просто в якийсь момент ви їх навіть не зможете їсти. От тому є, скажімо так, певного роду дієтичні добавки, які дозволяють нам компенсувати з одного боку нестачу надходження білка в організм, а з іншого боку вони дозволяють отримувати саме ті амінокислоти, які потрібні. Тобто, якщо ми говоримо про колаген, з великою ймовірністю, якщо ми будемо споживати препарати на основі колагену, це може бути або морський колаген, або тваринний, і відповідно з великою ймовірністю ми можемо очікувати, що наш організм отримує саме ті амінокислоти, які потрібні для синтезу глікогену. Тобто є три найважливіших амінокислоти для синтезу глікогену, або які входять до складу глікогену. І тому якраз препарати на основі гідролізованого колагену довших чи коротших ланцюгів, звичайно, можуть бути надзвичайно корисними. І, звичайно, що в залежності від молекулярної маси, тобто від довжини цих ланцюгів, або ступеню гідролізу, чим вищий ступінь гідролізу, тим ці ланцюжки коротші, але вони швидше надходять, скажімо так, в сайти, там, де відбувається, там, де найбільша потреба в них, відповідно, фібробласти, які синтезують глікоген, перепрошую, <laughs> колаген. От, ну, певного роду, в залежності від конфігурації, звичайно, вже буквально через 30 хвилин при використанні певних препаратів вже може збільшуватись кількість цих пептидів у кровотоці. Отже, дуже мені імпонує останнім часом таке поняття, як нутрикосметика. Так, з одного боку це косметика, з іншого боку це косметика пов'язана нутри, якби харчова косметика, тобто це фактично є дієтична добавка. Це не є ліки, а з великою навіть ймовірністю можна сказати, що це є харчовий продукт. Тобто це дуже сконцентроване джерело саме тих речовин, які вам потрібні. Це можуть бути різного роду дієтичні добавки на основі білків, жирів, вітамінів, мінеральних речовин. Це також можуть бути комбіновані. І тут якраз з точки зору комбінації дуже важливо розуміти, як відбувається використання тих чи інших джерел, що необхідно для повноцінного функціонування системи і там функціонування синтетичних ферментів, як ми вже чули сьогодні, це вітамін С, який є коферментом, він так само задіяний і в інших процесах, є і антиоксидантом, але дійсно відсутність будь-якого з ланцюгів оцього синтетичного апарату, які саме підтримують або забезпечують синтез колагену, звичайно, призводить до того, що система синтезу цього білку буде функціонувати неповноцінно. Тобто ви на 150% загрузили всі-всі-всі компоненти, необхідні для синтезу цього білку, але якщо чогось не довистачає, звісно, що ви не отримаєте такого результату, як вам потрібно. Є, звичайно, різні форми дієтичних добавок, і переважно це пов'язано з біодоступністю. Є речовини, які мають нижчу біологічну доступність, і, відповідно, їх формулюють або вносять до складу певних таких formulation, це називається, або наноформули, які можуть забезпечувати покращення, засвоєння в десятки разів, деколи навіть в сотні. Дуже привабливо це те, що дієтична добавка при зовсім невеликому споживанні, тобто одна-дві пігулки можуть закрити питання дуже нестачі або навіть повністю закрити питання по деяких елементах важливих для повноцінного функціонування організму. І, звичайно, що досить легко вживання дієтичних добавок інкорпорувати в ваш щоденний харчовий раціон. Як правило, це споживають разом з прийомом їжі, і тому вони дуже легко комбінуються або входять в ваш стиль життя і не створюючи, певно, додаткових проблем з таймінгом. Так, є, звичайно, певні нюанси, але переважно дієтичні добавки дозволяють підтримати ваш організм з точки зору того, чого йому, на вашу думку, не вистачає. На вашу думку, це одне, а з іншого боку, дуже легко на основі певних аналізів, визначення певних показників визначити цю недостачу. І коли ви будете це знати, ви навіть з великою ймовірністю самі навіть зможете вибрати препарати або добавки, ці не знаю, чи їх правильно назвати препаратами, які дозволять вашому організму функціонувати повноцінно, тобто закрити питання того, чого йому не вистачає.
І дійсно, нутрикосметика – це дуже цікавий такий термін. Це косметика, яку треба вживати в їжу. В стандартному сприйнятті це, звичайно, те, що на щось наноситься, креми. Мені, як чоловіку, взагалі ще складніше це розуміти, але дійсно дуже-дуже важливо зрозуміти, що це спеціально розроблені, підібрані комплекси, які дозволяють підтримати ваш організм саме в місцях, де він найбільше цього потребує. Знову ж таки, ми повертаємося до того, що нутрикосметика основана на принципі того, що краса йде зсередини. Тобто ми підтримуємо організм зсередини, ми надаємо йому все необхідне для повноцінного функціонування. Будівельні блоки для функціонування або гарного стану шкіри – це дійсно прекурсори для синтезу колагену, еластину і це гіалуронова кислота, звичайно. От, і дуже мені імпонує оце набір, скажімо так, препаратів або дієтичних добавок, які пропонує ця фірма Біоцит. І, звичайно, воно дозволяє з одного боку доглядати за собою в домашніх умовах, що надзвичайно важливо, покращувати якість або ефективність косметичних процедур, а також, якщо вони заповнюють і інші, звичайно, недостачі в організмі, маю на увазі стосовно не тільки шкіри, звичайно, воно може впливати і на інші аспекти функціонування організму, а не тільки на шкіру безпосередньо. Отже, є ціла лінійка продуктів, які відрізняються по вигляду, по способу прийняття. Це можуть бути порошкоподібні, з яких готують певні розчини, це можуть бути